Доброго дня! І ми з України. Мої дорогенькі, доброго вам дня! Доброго дня і тихої ночі. Ой, дивіться, що я приготувала, дівчулі. Знаєте, як називається? Я його сліпила із того, що було. Така пісня є про чоловіка. А я про блюдо. Ой, кошмар один. Ну, може, ви дивились попереднє відео, то я там показувала, що я купувала реберця копчені. Ось вони, бачите? Ось воно, ось воно. <laughs> Дівчулі. Ой, у мене після Нового року залишились яйця, отакі перепелині. Я навіть про них забула. Так. Ну, це у мене морозильці я е, морозила м- восени, так, брокколі, капусточка і цвітна. Купувала, тому що посадила дванадцять штук цвітної, то мала дуже великому року. Тому е, купую у жіночки, яка у неї дуже багато землі, і вона оце вирощує, і я в неї купую свіжу і собі морожу на зиму. Бачите? Так, знайшла ж оці перепелині яйця. Знайшла отакий сир пармезан уже тертий, бачите? Не знаю, скільки йому років. Ні, ну років то ні, звичайно. <laughs> Це залишився. Це я прибирала в холодильнику, знайшла. Думаю, матір Боже, воно все добре, але я не знаю, скільки воно в холодильнику. Може, місяця два лежало, може і більше, не знаю навіть, так. Думаю, Боже, ну що ж мені приготувати? Мені щось треба, щоб було смачно. І так, щоб туди-сюди, туди-сюди і було готове. Ну і що? <laughs> Дивіться, що я зробила. Звичайно, відварила трішки е, брокколі і цвітну. Вона тоді трошки підсолена і з цукром водичка. І вона така смачна-смачна, так, відварила. Потім взяла оцей сир, можна було зверху посипати, не, не стала навіть робити цього. Узяла, було у мене п'ять яєць, бачите, тому що тут видно, що ось яйця запечені, так, ось видно, да? Ну, це ж перепелині, ось, бачите, так, да? А це просто яйця. Узяла, взбила п'ять яєць, порізала, звичайно, я свої ці реберця, я їх помила, я завжди так, спочатку мию, тоді я їх водичку, вони закиплять, п'ять хвилин покиплять, так, і я виключаю. Як вода вже вихолоне, так, я їх тоді вже починаю приварювати. Там, ну, якщо роблю суп, там, то, або щось інше. Ну, тут я їх просто взяла, тому що вони вже готові, так. Я їх просто порізала, Сюди броколі цвітну, бачите, де вона та цвітна? Де вона цвітна? Ось вона, бачите? Ось світло включила, бо щось темне, бачите, ось цвітна. Ось броколі, ось броколі, так. А це цвітна. В общем, броколі цвітна, пармезан яйця взбила, реберця порізала, бачите, все блюдо вилила. <laughs> Не стала, я ж кажу. Е, ну так, як у мене ж яйця є, так, не знаю, що, коли я що хотіла робити, не пам'ятаю. Так, сюди просто, що було краще, от, вбила по яєчку і в духовку на півгодини. Все. Все швидко, смачно. До речі, я куштувала, коли я його каламбасила. Дівчулі, коли каламбасила, пробувала, смачно, <laughs> смачно. І дивіться, наскільки нам його хватить. Його хватить, тому що блюдо це здорове у мене. Бачили, яке здорове. Я завжди так то в дечко, то щось таке ось. І можна по шматочку відрізав тобі і м'яско тут є, і, і, і броколі, і цвітна, і смачненько собі з'їв, і все. Огірочки достала, бачите, які в мене огірочки. Огірочки, які в мене, бачили? Смачні. От, я ж кажу, отак іноді щось купую, десь знижка, мабуть, була. Розумієте, тому я завжди беру, коли знижка якась є гарна. Так? Кину собі, от згодилося, бачили? Тому що е, з грошима зараз не дуже. Вивозила ж усі у, в лікарню всі гроші, які там були. <laughs> Залишила тільки на дуже такі, як казала моя колись сестра, каже, е, прийшли до неї е, позичати гроші, розумієте, теж знайома. Вона каже, Боже, що ж я тобі можу позичити, як у мене тільки смертельні гроші. <laughs> Розумієте? Я так смію. Каже, ти ж смертельний, я ж не можу позичити, а якщо я ето. Вона каже, яке то я тобі принесу. Ну, сміялися так, то я це ж теж, то залишились тільки такі вже зовсім. Всі вивозила. Дівчулі, немає грошей, в лікарню можете не їхати. Навіть, навіть у, навіть у це є, навіть у державну. Навіть у державній ми нікому не потрібні. Всі дивляться на гроші. Ну, що ти зробиш? Я вам уже показувала цей красень, правда? Який він гарний. Буду ділити навесні, буду ділити. Але виріс дуже, бачите, як він, як він пішов. Ну, тепло в будинку, звичайно. Звичайно, буду ділити. А тоді я його ставлю на вулицю, виношу, да? І оце воно тоді набирає, тому що, бачите, віточки тоненькі зараз, бачите? А тоді воно піддобрює його потім, і воно так висить. І собі туди-сюди, тому що ці всі, іноді ж купую оці ж квітучі, так, петуні, сульфинія, але ж оце собі каламбасю з, рік, з року в рік, року в рік, і так собі воно з будинку <laughs> на вулицю, і собі так, така краса.
Тому ось, бачите, щось знайшла в морозилці, ну, трішки, трішки, я ж кажу, наморозила. Так, щось знайшла в морозилці, щось знайшла в холодильнику, так, щось достала з подвалу, <laughs> розумієте? І ось вам якесь і блюдо. І я вам скажу, що, що і смачно. Що і смачно, бачите? Смакотень, правда? Ну, а що робить? Що робить? Коли немає грошей. Я вам скажу, по е, дивитися у морозильній камері, то я так сьогодні знайшла, там ще у мене і м'ясо якесь лежить, навіть не пам'ятаю, і е, сердечки курині. Коли я їх купувала, я навіть не пам'ятаю. От бачите, я дівчуля і так стала забувати. Так стала забувати, що це ужас один. Все пишу. Я, в мене взагалі пам'ять така гарна була, а це стала забувати. Отаке, мої дорогенькі. Оце таке блюдо, я його сліпила із того, що було, але воно смачне. Та і все. І все пішло, все пішло, що знайшлося, все пішло. Ну і, звичайно, прості просто яйця, я ж кажу, збила молочко, яйця і оце цей пармезанчик. І перемішала все швиденько, підсолила, добавила спеції і в духовку півгодини, і все у вас готове. Отаке, мої дорогенькі, отаке, <laughs> мої дорогенькі, мої дорогенькі. Отаке у нас сніг, така погода, мої, каже мій чоловік, як у лікарні. Ну і що, хай так і буде. Хай так і буде, правда? Отакі мої дорогенькі українці, мої дорогенькі українці. Ну що, а що ви там готуєте? Що ви там готуєте? Я вам скажу, ми дуже неприхотливі в їді. Ми так, супчик, іноді овсянку. Ми дуже-дуже неприхотливі. А після окупації то ми зовсім неприхотливі. Я зараз на це все дивлюсь, на все життя дивлюсь по-іншому. На все. На, коли ж, знаєте, ж, треба було, щоб як речі, то треба, щоб були гарні якісь. І навіть, а зараз не це головне. Зараз переоцінка цінностей дуже-дуже велика. Отак, мої дорогенькі дівчулечки, дівчулечки, мої дівчулечки. Так, дівчулечки, вже написала список моїх постійних глядачів, а я у вас. <laughs> Написала своїх киян і не киян, тому що в мене ж є ж е, Тонічка Моторина із е, Ну, Дніпропетровська область, божечко, як же ж її городок називається? Ну, Тоня, вибачте, так? Леночка Срібненко, теж вона Дніпропетровська область, тому що я їй посилала посилку. Людочка з Хмельницька. Так, це ті, які, ну, дуже в мене ще багато, це які мають канали. Ні, Леночка Срібненко не має, так? А кияни, а поблизості не кияни, пані Наталя, е, мій антистрес канал дуже, до речі, цікавий. От, так що, мої дорогенькі, я вам усім щиро дякую за підтримку, дуже-дуже. Дай Боже нам дочекатися весни, посадити городи, тому що всі ж садять городи, я знаю, це в мене нема. <laughs> Я і не хочу, дівчулі, ніякого городу я не хочу. Скільки нам треба тієї картоплі? Розумієте, а на городі у мене Тоня Моторіна, вона ж там знімає. Боже, які це ж треба ж днем і вночі на тому городі жити. А мій антистрес город у людей, це які мають канали. Там же взагалі як у будинку чисто, розумієте? Та ви що, мене в село, я там погибну зразу. <laughs> Я в селі погибну зразу. Ой, я хоч і в селищі живу, але в селі село то не для мене. Зовсім не. Колись вам розповім, <laughs> треба, як я практику проходила в селі. Ой, Боже ж ти мой, Господи. Думала, що я погибну. Дівчулі колись вчилася, так? І нас послали, як же ж так це, ну, Боже, вибачте, окучувати виноград, так? В, в Одеську область, так? Ой, маленькі-маленькі саженці такі, <laughs> дівчата з сел, там Волинська область і все. Знаєте, вони так швиденько, раз-раз, раз-раз, і та й пішли купатися, так? А ми, там з Архангельська в мене були дівчата мої знайомі, так ми вчилися. І я з ними. Боже, ми плетемося ж у кінці, вони, знаєте, на буряках привикли, то вони не так швиденько, раз, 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 та й вже все. І вже пішли купатися, а ми ж там у кінці плетемося. <laughs> То я вам скажу, що ой, в селі мені не вижить <laughs> ніколи. Ой, кошмар, кошмар. Тому города я не хочу. Що маю, те маю. Їжі нам потрібно дуже мало, чим менше їмо, тим довше живемо. Це я знаю точно. Тому оце мені тут світить дуже мало. Ну так, трішки, може, звичайно, зніму пробу, як говориться, а так уже чоловік буде смакувати з дочурочкою. Ну що, мої дорогенькі, мої дорогенькі, що ви там робите? Що ви там готуєте? Пишіть. Дочекаємося весни і будемо, будемо спілкуватися краще. Да, Лена? Ви ніяк, тому що я їй обіцяла, кажу, приїдете в Київ на перемогу. Але Проклятуща війна не дає нам зустрітися. Але ми щось придумаємо. Саме головне, щоб було здоров'я. Все інше єрунда. Все інше єрунда. Які у вас меблі, і таке, і, і одяг. Все це не так важливо. Які меблі є, такі є. Головне – це мир, щоб закінчилася війна, щоб перестали гинути наші діти, тому що всі хлопці, які воюють, всі вони наші діти. Оце головне. Все інше, як говориться, приходящее і уходящее. Вибачте за сленг. Так, дівчулі, говорити я можу багато. Як вам моє блюдо? Воно напишіть, правда, гарно? Можна було вам прикрасити в тарілочку, але вже не хочу поки що до вечора його так. Вже коли всі зберуться на вечір, то вже буде, кожен собі буде брати стільки, скільки захоче. Краса, правда? Смакотень. Дивіться, смакотень, бачите? І брокколі, і цвітна. Цибулі тут немає, картоплі теж, моркви теж. Ще думала горошка положити, та й забулася. Горошок у мене ще зелений є. Ну, забула. Так, мої дорогенькі, мої дорогенькі. Всім вам добра, здоров'ячка, нашим хлопцям перемоги і нам теж. Підтримуємо і допомагаємо, тому що, тому що вони не тільки це заслуговують, а ми їм повинні це робити. Просто повинні. Тому що надія у нас тільки на військових. Все. Тому всім нам перемоги. І хай завжди все буде Україна. Отака наша кохана Україна.